Добрий день, дітки, послухайте віршик. Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'яток курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, розсипає радощі і ласку. Воротонька відчиняймо, гостоньків вітаймо. Діти, про яке свято розповідається у вірші? Так, про свято Великодня. Традиційно на Великдень прийнято дарувати подарунки, фарбовані або розписані яєчка. Великодній кошик, виготовлений власними руками, буде відмінним подарунком, куди можна покласти фарбовані яєчка, солодощі тощо. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам виготовити такий подарунок з паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, ножиці, клей, клейоночка, серветка. Починаємо працювати.
Діти, попросіть когось з дорослих розкреслити аркуш паперу на квадратики 7 на 7 см. Далі нам необхідно відрізати зайве. Від цього шматочка відрізаємо ще смужечку. Поки що прибираємо. Тепер нам необхідно зробити надрізи з двох боків. Робимо знизу два надрізи, доходимо до серединки. І так само робимо з протилежного боку. Тепер загинаємо, притискаємо. Так робимо з усіх боків. Тепер розгортаємо до себе з тією стороною, де ми робили надрізи. Змащувати клеєм будемо одну половинку і склеюємо ось таким чином. Так само робимо і з іншої сторони. Тепер беремо нашу ручку. Можна її прикрасити ще ось такою смужечкою, яку я вирізала за допомогою фігурних ножиць. Змащуємо краєчок клеєм, приклеюємо.
Нам залишилося склеїти бока, змащуємо їх клеєм.
Ось скільки кошиків зробила я, а тепер пропоную вам виготовити такі подарункові кошики. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт, бо мені буде цікаво подивитися на фото ваших кошиків. Дякую за увагу! До нових зустрічей!